О! Рыба! Нифига! GoPro, снимай видео.
Друзі, а я радий вітати вас на моєму каналі, мене звати Віктор, і сьогодні ми, так би мовити, віддамо дань зимовому спінінгу і перейдемо у весняний сезон. А сьогоднішнім відео я хотів би так підсумувати всі мої виїзди на обвідний канал Київського водосховища. Тієї вже зими я провів їх досить багато, близько семи путівок в мене туди було, ну і більшість з них не зовсім вдалі. Сьогодні покажу те, що вийшло. Звісно, що ж, як завжди, окрім цікавих клювань, вас очікує досить детальний аналіз цієї риболовлі і загалом а, даної локації в період цього сезону. А, тому, якщо бажаєте підтримати цей канал, то підписуйтесь. Ну, а ми будемо розпочинати, будемо нарешті після цієї криги спінінгувати. Легкого старту в сьогоднішній риболовлі дійсно не було. Я, окрім того, що проснувся дуже пізно і спізнився на автобус, вирушив до Дмитра, попередньо перевіряючи окуневі локації. Окунь на них був, але не в кількості, і довелося його виманювати досить специфічними проводками. Проте, рано чи пізно рибка мала б себе проявити.
GoPro, снимай видео.
Дуже активна судача проводка, яка гупала дійсно по ракушці, виманила окунця. Це насправді мене досить здивувало, проте, ну, обвідний — це така локація, де можливо майже все. А, тому, зловивши цього досить симпатичного красеня, я одразу мав на меті його якомога швидше випустити, щоб перевірити, чи буде ця тема стабільною, чи вийде спробувати повторити результат. Тим не менш, дивіться, отакий симпатичний окунець, він такий світленький, але а, це не відміняє того, що він дуже й дуже класний. А, звісно що ж, повертаємо назад і намагаємося щось покращити, тому що початок дуже цікавий. Прокидавши ще, напевне, хвилинок з двадцять, я зрозумів, що чуда ніякого не буде, друзі. Кльову немає, тому я поступово змінював теми, і одна з них принесла мені результат. Вона досить схожа на попередню, допоки це буде для вас секретом. Окрім цього, змінив я проводку на більш рівномірну, і рибка, рибка підсіла.
Дуже затяжна рівномірка, дуже така щуча проводочка, я б вам сказав, для комерції саме те, але вирішив спробувати по окунцю, бо я вже зрозумів, що судачка тут немає, і попався ще один красунчик. Насправді розмір не найгірший, ну і не найкращий, звісно, але згодиться. Але вже на цьому етапі я зрозумів, що, напевне, це мій останній окунець на точці, адже кльову взагалі немає, а мені потрібно йти до Дмитра, тому що він мені подзвонив, сказав, що зловив першого судачка. Цей окунь повертається назад, ну а я вам дещо розповім, все ж таки, завдяки чому і як я цих окунців зловив. Друзі, ловля окуня на обвідному каналі, як в принципі ловля будь-якої риби на даній локації, це діло дуже специфічне, тому що починається все з вибору локації. У нас є декілька шляхів, або ми йдемо по тому шляху, який я обрав сьогодні, а саме ловля окуня на ракушняках, або ж йдемо на міляки, йдемо з мікрухою і шукаємо окуня вже посеред старої підгнившої травички, яка лишилася тут ще з осені. Як я вже сказав, сьогодні ми на ракушняках, а відповідно нам потрібно знайти ділянки з певними прогонами, на яких ця ракушка поростає і розташовується. Насправді діло досить непросте, але в силу свого досвіду, досвіду та певних накопичених знань з цієї локації, я можу просто йти одразу ставати на точку і просто перевіряти її на наявність риби, в принципі, чим я сьогодні й зайнявся. Проте вибір локації є лише першочерговим і, можна сказати, найпростішим. Далі в нас постає завдання розв'язати окуневу загадку, тому що на цій локації, по моїх спостереженнях, у окуня є два таких стани. Це він або надгіперактивний, тобто якого ви могли побачити сьогодні, далі дещо розповім, з чим це пов'язане, як з цим діяти, або надпасивний. Ну, друзі, коли я кажу надпасивний, це він дійсно потребує дуже довгої паузи і вибагливий до майже всіх факторів, пов'язаних з монтажем і нашою проводкою. Таке трапляється навіть на зимовому спінінгу досить рідко, але от у нас з Дмитром була одна з риболовель, на мій канал вона не потрапила, тому що я взагалі не зміг тоді розібратися з рибою. Але в нього вийшло підібрати ключ, і окунь дійсно був ну просто мега пасивний. І це характерно для даної локації, але не сьогодні. Сьогодні риба а, кидалася на, друзі, на ось таке.
Два дюйми, віброхвіст, флагман Icon, кислотний, досить різкі проводки, нехарактерні навіть, ну, навіть для судака. Судак, ну, щоб ганявся за таким, ну, це не порядок. Судаку потрібне все ж таки підвисання, але наш окунець сьогодні брав на досить затяжній рівномірці і на таких собі протяжках з підривами. Ну, у вас одразу може виникнути питання, ну, з чим це може бути пов'язане? Взагалі, друзі, екосистема даної водойми дуже сильно відрізняється від будь-яких інших, які я зустрічав по ходу свого, так би мовити, спінінгового шляху. Пов'язане це може бути з тим, що в канал зливається тепла водичка з певних труб, які я міг спостерігати, ходячи по міляках. Плюс до цього постійне переміщення води не дає їй, так би мовити, остудитися в більш прохолодний період, і у риби немає такого поняття взагалі, що зараз настала зима. В неї там може осінь, може і взагалі літо, і повадки окуня ніколи не можуть бути нами передбачені. Ну і саме сьогодні він проявив себе от всій цій красі непередбачуваності, так би мовити. Він дійсно хотів більш активну приманку. Я розумію, що ну, в такий сезон це ніяк не вписується в рамки того, про що ми з вами говорили по ходу всього зимового спінінгу. Риба пасивна, потрібно її виколупувати, всілякі методи та цікавинки я вам а, надавав зі свого досвіду, а от сьогодні, ну так, просто несостиковка, як е, лбом в стіну. Ну, але такі ситуації теж інколи трапляються, друзі, з ними треба змиритися, до них потрібно просто пристосуватися. А, тому що я можу порадити взагалі, навіть якщо ви не ловите на обвідному каналі, а, бажано мати хоча б якусь активну приманку в своєму арсеналі. На всякий випадок, коли нічого не працює, потрібно просто поставити, просто перевірити. Хтось колись це спробував на даній локації, в мене було розуміння, що тут може таке статися. Я одразу почав з цієї теми, тому що таке трапляється тут досить часто, вгадав, і це спрацювало. Окрім цього, другий окунець був спійманий на отакий віпо дводюймовий, теж класна приманочка. Звісно, дещо ліпше її можна якось пояснити, чому окунь все ж таки на неї кидається, тому що схожа на черв'яка. Але оця рибка, ну, це, це дійсно те, до чого потрібно, ну, звикнути, пристосуватись, друзі. А, тому я сподіваюся, я вам пояснив, що може взагалі відбуватися навіть в такий більш прохолодний сезон. А, сподіваюся, ви будете готові до таких нюансів. А, ну, а ми переходимо далі до риболовлі.
Здорово!
Hello, hello, блогери!
Що, як воно?
Нормально не клював, у мене чисто.
Зустрівшись з Дмитром, риболовля загалом стала набагато веселішою.
Да, все добре.
Враховуючи те, що активного кльову не було, ми могли розбавити це все досить приємною розмовою. Тим не менш, одразу прийшовши на точку, окрім дуже чудової компанії, на мене чекало ще дещо цікаве.
А тут?
Тут не нащупав. І на пірсу є.
О, GoPro, знімай відео. Дімон, фінка в дугу.
А ладно, Вітя прийшов, зробив перший закид.
Так я ж прийшов на точки, які вже за мене розвідали.
Ага. А в мене тут щука за три дюйма.
А що це?
Ага. Ага. Ні, ну слухай.
Ну це мій перший в сезоні.
Це... Ні, до речі, непогано.
Ну, порядочний. <laughs> О, дивись.
Давай. І на віпо.
Декой застібка, декой застібка. Не.
А, а, а де вантажик?
А от декой застібка.
М. Що, просто судака.
Друзі, якою би крутою не була декой застібка, злити цього судачка вона мені не змогла. Тому що я користуюся одним дуже чудовим методом, який зберіг досить багато рибки мені. Спершу одягаю гачок з приманкою, потім джиг-ріг. Це тепер у мене постійна основа і база в моїх риболовлях. Вартує, якщо ви так не робили, спробувати, тому що можна злити омріяний трофей. Ну а цей спортивний судачок пливе назад в канал.
Форель форсируємо? Форель, форелька.
Да, да.
В спортивному темпі. От...
Да, тампу, темпуємо, темпуємо.
Там стайка? Одразу мій монтаж в твою точку летить.
Тайка.
Моментально.
Ну тут міляка зла. Злю... Злюча міляка.
О! Риба! Ніфіга!
GoPro, знімай відео.
Ти, ти диви!
Я підбагрив щось.
Щось здорове. Там щось здорове, друзі.
Дімон, це капець.
З міляка. З міляка.
Прям закинув на отей. Просто...
Зараз будемо допомагати брати. Щось здорове.
Ну це прям толкова риба.
Щучок мало, маленький?
Четверочка.
А, четверочка.
Ну якщо в рот, то є шанс.
Типу йокло.
Повисло тупо. Ти просто подивись, як гне.
Цікаво, що там. Давай буду спускатись.
Да, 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 да. Я дуже хочу хоча б побачити, що воно. Диви, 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 що там?
Ні, не бачу.
Не побачив?
Ні. Там щось гарне.
Я щось забагрив.
Та водить так. Водить дико, подивіться на паличку. А, карась, карась, карась.
Офігеть!
Який здоровий карась.
Діма, ну це ж монстр. А ну підійди, покажи його. <laughs> Ну, це, кстати, флагман гачок спуску не дає. Блін, я вгораю, він просто як якийсь несправжній даже.
А, у мене є ваги, давай зважимо.
А ну давай. Щелкни мене якось. Кіло сімдесят.
Кіло сімдесят.
Кайф.
Кіло сімдесят.
Я його викину прям, да?
Друзі, перед тим як я розповім вам дещо про судачка, про те, що в мене сьогодні вийшло, вийшло небагато, але завдяки чому вдалося вловити цього кликатого гада. Е, я хочу вам показати оці дві пачечки. Що спільного між цими двома приманками? Правильно, правильно, друзі, е, це колір. Е, і одразу наступне питання у вас мало б виникнути.
Чи тут вирішує кислота? Чи потрібно ставити виключно кислоту? От я ставлю кислоту. Оцей чувак в кадрі використовує фактично все відео лише кислотні приманки. Друзі, це все пояснюється досить просто, як я вже розповідав, сюди зливається багато всякої гидоти, вода дуже мутна, вона постійно плюс до цього ганяється туди-сюди за рахунок дамби КВХшної. Ну і це все сприяє досить такому неестетичному забарвленню нашої водички. Тим не менш, насправді, я не раджу вам вірити лише мені, лише тому, що спрацювало в цьому відео. Допустимо, от ви вперше побачили взагалі відос, як хтось ловить з обвідного, наберете зараз кислотного силікону і поїдете туди. Ні, друзі, а навпаки, більше сприйміть те, що я зараз вам скажу. А на цьому каналі можна успішно ловити на більш темні відтінки, на фіолет, на натуральні болотні кольори. Це підтверджують інші риболови, спостерігаючи навіть за відеороликами, яких я зрозумів, що колір тут не вирішує. Насправді це більше віра, тим не менш, вона в мене вже закріпилася, ну а ваша віра закріпиться у вас в душі, коли ви самі половите на подібних риболовлях, коли потрапите на певну риболовлю, коли все ж таки колір може зробити вам діло, ну і будете використовувати його майже на постійній основі. Тому, друзі, можете спробувати нюанс з кислотою, але не треба це возвеличувати і ставити як панацею. Тепер до судачка. Судачка тут, як і окуня, можна ловити всілякими різноманітними способами. Тим не менш, в пріоритеті, звісно що ж, наш улюблений силікон. Дмитро впаяв судачка сьогодні на досить активну тему, якщо не помиляюся, дванадцять грамів вухастик в нього стояв, і свінг імпакт щось там три дюйми чи два, але тим не менш приманка активна. Загалом тут судака ловлять і на більші віброхвости. Я бачу, як ловили на Ганстаміну навіть по цьому сезоні два з половиною дюймовий чи три дюймовий. Взагалі риба тут не цурається крупного розміру, це візьміть просто до уваги і сприйміть як факт. Тим не менш, поки вода дуже низька, я надаю перевагу найбільш пасивним темам. Тому по судаку сьогодні спрацювало, ну, найбільш пасивне, а саме приманочка Віпа дводюймовий. Чому саме ця приманка, друзі? У Віпа є така властивість дуже цікава, окрім того, що він такий прогонистий, може імітувати як і черв'ячка, так і рибку, його хвіст на досить плавних і затяжних делікатних проводках грає в будь-якому випадку.
На відміну від віброхвоста, особливо такого класу міноу з досить активною лопаткою, тобто лопаткою, яку потрібно дійсно завести, ось це грає на будь-якій підтяжці, найпасивнішій, найплавнішій. Постав сюди грам, постав сюди десять, а гра буде досить стабільною. Саме це я сьогодні використав в комбінації з семиграмовим джигрігом. Звісно, можна було б поставити і п'ять грамів, щоб ще краще підвисало. Тим не менш, я прийшов на яму, от як ви можете відмотати на попередній кадр, могли побачити, є ямка, і я от просто мені захотілося закинути фактично на початок цієї ями і пропрацювати її всю. З п'ятьма грамами в мене б такого не вдалося. Звісно, я пожертвував дещо плавністю, делікатністю, але враховуючи те, що я взяв судака фактично з підходу, я його дещо здивував цією темою, він її подобав, ну і надалі клювань не було. Як би я не експериментував, оця першочергова тема, першочергова задумка і загалом ось такий монтаж – це досить розповсюджена практика на даній локації, так би мовити, класична снасть, вона дала результат. Що стосовно проводки, то вона просто має бути плавною. Ми маємо враховувати те, що в нас яма йде ось-ось так от, і ми не маємо й маслати по-дурному, там, навіть рівноміркою, а категорично не можна подвійними підривами, тому що якщо ми почнемо підривати, ми уйдемо кудись просто в товщу, і рибка навіть не те, що не побачить, вона злякається, як приманка потім на падіння, так ду-дух в дно, і все. Тому, от, допустимо, у нас ось тут приманка, ми зробили такий підривчик, як я роблю, підрив, потім підтяжечка, можна й дотягнути. І у нас приманка підскочила, ще підскочила і плавненько дотягнулася вздовж поверхні дна, спускаючись в ямку. Друзі, і це дало результат. А якщо комусь... Ну, я не хочу так проводку, чесно, детально розжовувати, я посвятив вже один з відосів осіннього спінінгу на це, на саме оцю проводку, тому просто перемотайте. А, візуально вам буде, я думаю, набагато легше її освоїти, якщо, звісно, маєте таке бажання. А, тому, друзі, що ще хочу от підсумувати по судаку на цій водоймі. М, він тут клює на різні теми. Його можна зловити як і на досить дурну проводку, але зараз його немає тут в кількості. Це те, до чого взагалі я підводив цю всю риболовлю. А, це місце, на жаль, пусте. Тут дуже мало риби, її підвибили за всі роки, популярність цього каналу лише зростає. Ну а дійсно, половити тут в кількості можна лише коли вода буде високою і риба з дамби, з тих районів околиць, наш улюблений судачочок сюди зайде на нерест. Поки що цього не сталося, вода аномально низька, тому найголовніше, можна сказати, до чого я підвів вас, На обвідному каналі потрібно ловити лише коли тут висока вода. Або в попередні сезони потрібно було використовувати свій час, але хто ж знав, що тут було трошечки риби місцевої. А, тим не менш, та риба, яка тут постійно живе, вона постійно пресується, її стає менше, менше, менше. З прохідною рибою з нею все простіше. Вона зайшла, її покалашматили, вона вийшла, потім на наступний сезон зайшла нова. А, вона дещо не призвичайна до цих всіх тем, які тут плавають. Ну і її дещо легше ловити, тим не менш, свої складнощі теж є. Якщо в цьому сезоні ще будуть в мене тут риболовля, я думаю, вони будуть, я сподіваюся, що сюди ще судачочок зайде, то тоді викладемо, поділюсь досвідом, як це зробив в цьому відео. Друзі, блін, дуже багато наговорив, але я сподіваюся, для вас це все було корисним, тому що намагався більш детально ці всі нюанси розжувати, щоб було зрозуміло взагалі, як пройшла вся сьогоднішня риболовля. Карася оцього коментувати не буду, ну тому що яка там інформативність, забагрив класну рибку. Емоцій багато, але ну інфи нуль. Тим паче, вчити багрити карасів я нікого точно не збираюсь. А, тому я сподіваюся, це відео принесло вам не тільки позитивні емоції від яскравих а, клювак, виваджувань, ну а ви перейняли дещо трішки мого досвіду. Можливо, у вас лишилися певні питання стосовно даної локації, проводок, приманок. Можливо, забув про щось розповісти, але у мене не було і мотивації розжувати прям все максимально детально, це б тоді затягнулося на кілька годин, якщо все розглядати взагалі покроково. Ну, тим не менш, я вже дещо натрендівся, хочеться мені спати, тому я сьогодні такий дещо сонний, можливо, не структуровано подаю матеріал, ну, але в голові у мене загалом склалася карта всього, що я мав вам розповісти, і я сподіваюся, я це зробив. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Далі у нас попереду тільки спінінг. Весняний сезон розпочинається, і я сподіваюся, він буде класним.